Додавання текстових матеріалів. Обираємо вхід для адміністратора. Вводимо логін та пароль адміністратора сайту та натискаємо «Вхід». Обираємо редагування тексту і інформації, змінюємо назву сторінки. Далі на своєму комп'ютері знаходимо файл з інформацією для сайту, копіюємо всю інформацію та через інструмент Paste as Plain Text вставляємо скопійовану інформацію в текстове поле. Надалі перевіряємо, чи все вірно завантажено, та зберегти дані. Надалі обираємо редагування інформації для вставки фотографій та будь-якого зображення з свого комп'ютера. Обираємо файл зображення, перевіряємо розмір зображення, він повинен бути не більше 600 пікселів. Описуємо завантажене зображення та натискаємо ОК та зберегти. Додавання пунктів меню. На сайті є можливість додавати нові пункти меню як в горизонтальну панель меню, так і в вертикальну. У нас вже є пункти меню «Головна», «Новини». Натискаємо плюс зеленого кольору та вписуємо назву розділу, заголовок та текстову інформацію.
Натискаємо «Зберегти». У нас з'явився новий розділ «Оголошення», який ми можемо відредагувати або видалити. Також ми можемо додати новий розділ меню «Вертикальне меню». Для цього натискаємо «Додати новий розділ», вписуємо назву розділу, заголовок та текстову інформацію. Натискаємо «Зберегти». З'явився новий розділ вертикального меню. Створюємо додатковий новий розділ. Вписуємо назву розділу, заголовок та текстову інформацію. Зберігаємо. Ми створили новий розділ та його підрозділ вертикального меню, який ми можемо редагувати або видаляти. Додавання фотографій на сайт. Обираємо розділ меню «Фотогалерея» та клацаємо на зображення з картинкою. Відкривається нове вікно «Додати фото фотогалерею». Обираємо поле «Завантажити фото» та знаходимо файл на своєму комп'ютері. Підписуємо завантажене фото. Обираємо наступне файл з фотографією та підписуємо його. Є можливість завантажити одночасно до 4 фотографій. Натискаємо кнопку «Завантажити фото». На сторінці фотогалереї з'явилися завантажені фото, які є можливість переглянути в збільшеному вигляді та відредагувати назву фото.
Додавання файлів. Згідно закону про доступ до публічної інформації органів влади і місцевого самоврядування, ви можете розміщувати файли з рішеннями на сайті. Для цього обираємо редагування текстової інформації та в текстове поле вписуємо назву рішення. Виділяємо текст та обираємо лінк. На своєму комп'ютері знаходимо файл з рішенням, натискаємо Send it to server та кнопку ОК. Текст змінив колір. Файл завантажено на сайт. Натискаємо Зберегти. Дані вдало збережено. При натисканні на назву про рішення ми бачимо, що це вордовський файл, який можливо відкрити або зберегти.